В нас розпочався процес оцінювання робіт всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Крок до зірок». На журі чекає складна, але цікава задача – обрати найкращі малюнки та визначити переможців у трьох вікових групах. А подарунки для наших переможців та номінантів підготував головний партнер нашого заходу – інтернет-магазин для батьків та їх дітей «Miramida». Все для дитячого відпочинку і не тільки. Дитячі іграшки, настільні ігри, товари для відпочинку, дитячі книги, канцелярське приладдя, товари для юних художників та ще багато всього цікавого та корисного. Під цим відео ти знайдеш посилання на магазин, тисни на нього та замовляй все, що тобі потрібно.